Гомін Out.
Вітаю, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на радіо, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Бельгія збудує перший у світі острів зі штучним інтелектом, який забезпечить країну зеленою енергією. Отак.
Бельгія, альо, що ти витворяєш?
<laughs>
Весь світ такий, тут війна, тут криза, тут погроми, тут ще війна. А Бельгія така, ми будуємо острів зі штучним інтелектом, от чим ми займаємося.
Класний вайб, мені подобається.
Да, да, але ну, якби ж цей штучний інтелект сидів там на острові і думав, як розгрібати весь цей хаос, але в них така зелена енергія.
Я думаю, що штучний інтелект просто захотів вже відпустку і такий, так, Бельгія, будь ласка, мені острів можна? Я щось втомився рахувати це.
Мені просто Бельгія нагадує батю, який заліз в мінуса по кредиту і такий, а чи не відкрити мені антикафе?
<laughs>
Єгор, якщо в тебе, ну, якщо в тебе батько нагадує Бельгію, <laughs> я б тобі, чесно кажучи, заздрю. Я б собі хотів батька, як мінімум. І Бельгія — це прям ого вже. Я не проти... Е, Фінля...
Люксембург, Люксембург.
Люксембург хороший, да. Фінляндія непоганий варіант. Бельгія — це да.
Мій батя Бенілюкс.
<laughs> Коломойський, він же Беня. <laughs> Йому трошки не вистачило до люкса.
Ні, ні, ні.
До люкса. <laughs> Так, штучний інтелект вже отримав свій острів. Хто знає, може штучний інтелект вже захопив владу у Бельгії, і острів – це просто його перша вимога. Він такий, так, е, я хочу поки що острів, далі будемо розбиратися з вами, бельгійці, що ми хочемо.
Але ж ні в кого не виникає питань, чому саме острів. Ну, тому що навіть штучний інтелект достатньо розумний, щоб розуміти, ніяких сусідів, щоб не було.
<laughs> І не зробили штучному, штучному інтелекту комуналку якусь в спальному районі, <laughs> чи, знаєш, якусь гуртожиток.
<laughs>
Ні-ні-ні, острів, так, розумний, розумний. Бельгія збудує перший у світі острів зі штучним інтелектом, який забезпечить країну зеленою енергією. Острів розташують у Вліссінгені, в порту Північного моря.
О, це, це прекрасно, бо насправді нам же що? Нам що не вистачає? Нам просто не вистачає здоровенного шматку землі, який буде вирішувати постійно інтегральні рівняння. Оце нам треба зараз, це дуже, це нам якраз.
Ну чого, я би хотів, щоб був острів, який розв'язує ці тригонометричні задачі, щоб в тебе... Острів Котангенс, коротше, щоб в тебе, коли екзамен в школі, ти їдеш на острів <laughs> вирішувати задачі всякі.
Це ж просто наскільки вже людство само себе доконало, ну, як ми самі, самі від себе втомилися, що нам вже треба усюди штучний інтелект. Ми вже не вивозимо своїм інтелектом, абсолютно нічого. Ми такі, хай думає шматок каміння Е, ну, що завгодно, хай вже думає, окрім нас. Я, бу, я думаю, що скоро буде штучний інтелект зі штучним інтелектом.
У нього буде свій маленький,
<laughs>
Да, якщо перший штучний інтелект робить щось не так, він такий, хух, в мене ж є штучний інтелект.
напівштучний. І буде ще тупий інтелект, оце, який, знаєш, який прям робить дуже просту роботу. Ієрархія інтелектів. Та насправді я тільки за це, тому що, ну, сучасний світ, не знаю, як вам, мені здається, що людство трохи не справляється. <laughs> Я думаю, вже років два...
Та де?
<laughs> років вже двадцять тому треба було віддавати все штучному інтелекту, але думаю, що штучний інтелект робот, він не захоче керувати, він скаже, ну я можу керувати Норвегією, якщо хочете, а все інше ні, люди, <laughs> це ви заварили, ви це і вивозьте.
Ну, може, я з недовірою ставлюсь до штучного інтелекту, але я впевнена, що не, ну, штучний інтелект не допоможе нам зрозуміти загадочну руську душу чи загадочну терористичну душу.
Ну, ну це да.
Ну, ні, ну, він не може нам розв'язати ті питання, які треба розв'язати, тому що ці проблеми створив <laughs> не штучний інтелект, а цілком таки натуральний.
Ну та. Я впевнений, що інтелект штучний проаналізує, знаєш, так, просканує територію Росії, такий eliminated.
<laughs>
<laughs> Це було б чесно. Так, підготовчі роботи встановлення бетонного фундаменту вже почалися, вже розбудовується острів, а дизайн на завершальному етапі. Острів принцеси Єлизавети стане першим випадком, коли будь-яка країна світу встановить вітряні турбіни в захищених морських районах. Його планують встановити до серпня двадцять шостого року. Я так розумію, ці турбіни пов'язані з роботою якраз цього штучного інтелекту.
Угу. Ого, серпень дві тисячі двадцять шостого року. Це ж якраз не закінчиться війна в Україні. <laughs> О, ви мене не візьмете на це. В мене тепер тригерить будь-яка дата майбутнього.
Е... Ну та-та-та.
От. Я вже в цьому стані.
Минуле ще окей, минуле можемо проговорювати. Майбутнє, будь ласка, можна без цифр.
А я от думаю, вони кажуть, будь-яка країна може встановити вітряні турбіни там на острові. І типу, <laughs> блін, ну ви не гарячкуйте. Не гарячкуйте розкидуватись такими фразами, бо надує вам терористів з дельтапланами, і вони відріжуть голову вашому штучному інтелекту. Будь-яка країна може у них там ставити, що хоче.
<laughs> Ну да, до речі. Так, мені подобається, що дизайн на завершальному етапі. Як важко придумати дизайн штучному інтелекту. Ти показуєш, він такий: не чіпляй.
<laughs>
<laughs> Можеш покрутити. По суті, можна дати задачу Midjourney, щоб він зробив, і все буде як замкнуте коло, да? Ну, все. Придумав, все придумав. Бельгія, звертайся, якщо що.
Дуже заздрю Бельгії. Я б теж хотів, щоб в нас колись настали часи, де ми придумаємо всякі штуки із гри Sims.
<laughs>
Типу, ура, українці придумали рідкий Wi-Fi зі смаком квасу. <laughs> Клас, перший, ми перші, хто це зробив.
Wi-Fi Тарас.
Але, блін, ну, але сто відсотків, навіть якщо це буде, все одно а, твій рідкий Wi-Fi зі смаком квасу матиме подвійне призначення. Бо у випадку чого він, він перетвор... у випадку чого рідкий Wi-Fi перетворюється в твердий безпілотник.
з автонаведенням і пошуком русні. Тому що, ну, не може такого бути, щоб воно мало тільки одну опцію.
Ну так. Всі ножі відкривачі в українців завжди буде щось ніж, запальничка і безпілотник. Просто у нас завжди ще все це.
<laughs>
Але думаю, що в нас буде якась, якщо в нас і буде, то буде якась дуже жадібна розробка, бо українці трошки жадібні, і воно, знаєш, це така розробка, яка принесе спочатку радість, а потім наслідки, як все в Україні. Типу, українці навчилися переробляти опале листя на долари, і в нас кожну осінь девальвація валюти. <laughs> Чорт.
Захотіли жити.
Ми іноді читаємо жарти з наших е, пристроїв, там, з телефону, з монітора. Коли на радіо слухаєш, цього не чутно, але ви на відео можете бачити, що ми, ми ж не роботи, ми не штучний інтелект, нам треба, тому Настюха, ти не переживай, що збилася, ти там оп, піддивилася, і все, поїхали далі. Типу.
Що це було тільки, що я не можу поняти?
Все нормально. Це Тоха просто дуже боїться.
То я руйную четверту стіну просто, да, щоб ми, типу, могли не запарюватися на оці штуки.
А.
Типу, піддивилася, там щось то.
О. Все, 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 давай.
Виходимо, виходимо.
Ну, я, ну, я жива людина, і на п'ятій новині я хочу, щоб це вже, ну, закінчилося.
Я тебе... Так.
<laughs>
Я, я хотів цього на другій, якщо чесно, Настюха.
Ну, бачиш. А я трималась до п'ятої.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал, поки ми ще не штучний інтелект, та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
До речі, якщо заселити Арестовича на Зміїний острів, то це теж буде острів зі штучним інтелектом. Ха-ха!
А, а.
Так, і там, ну, су- це супер ідея, тому що там теж можна буде е, виробляти е, зелену енергію, бо Олексій плескає язиком як помелом, <laughs> як турбіною.
Так. <laughs> Як, тур, як турбіна.
І, ну да, да, це, це той момент, коли е, турбіну рухає безсенсовий гвоздьош. Ну, і, і це вічний, вічний генератор.
Та-та-та. Ви знайшли вічний двигун.
<laughs>
Семінар Арестовича.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.